Люди, хочу вам сказати, поїхав я отой, блядь, Порчаїв Тернопільській області виганять беса. Я приїхав восьмий раз. І з сімнадцятого року я почав їздити туди. Бува два рази на, р- на рік. Буду балакати на українській мові, пішли вони всі нахуй, ті кацапи. Я не для них записав. Я записую, щоб ви знали. Ніхто там нікого не виганяє. Там виганяють гроші з кармана. Ніхто нікому нічого не помагає. Там всі продажні попи, московський патріарх. Я приїхав, кажу, поможіть мені, блядь. Зайшов до них в келію. Кажу, визвіть, той раз, як я приїжджав двадцять третьому, в лютому місяці. Каже, де ваше цей медицинське, я вас тут оставлю, будете тут жити. Так як мені підсказали в інтернеті. Каже, я б тобі поміг, ну я далеко. Ну я так поняв, що то десь Кацапурдії. Я приїхав, уже в мене було хоч і просрочене, ну я взяв, визвав його, кажу, так і так, він нема місто туди-сюди. Потім той, що там в них сидить на тумбочці, в отій, охранник чи хто він там, блядь, він там везде охранники. Кажу тудим-сюдим, той чорт вискочив, щось там почав балакать. Той позвав ще якогось дурака, коротше. А той кажу, кажу, так що ж мені робити? А вони кажуть, їдьте додому. Кажу, яку я, мені люди, кажу, гроші дали, щоб я приїхав сюди. Вичитки немає, тому що сімдесятниця якась. Та яка сімдесятниця? Людина одержима, блядь, мені сидить бес. Його треба виганяти, яка сімдесят. Кажу, дайте того, хто вичитує. Його нема. І так кожен раз, як я приїжджав, вичитка була, він мене об землю кинув. І ніхрена, якась підійшла баба до мене, водою мене вмила, каже, вам плохо, кажу, з мене дух виходить, бє, бє, бес. А вона підійшла, вмиває мене. Ну, я не за те, я за цей раз. Ось, я їздив, зараз скажу, коли в нас. Ось, зараз березень місяць. Да. Я йому кажу, він каже, ідіть туди на літургію, типа на обичну. Кажу, я вже там був, я там сплю на тих літургіях. Потім підете в подземелля, там будете ночувати. І їдьте додому. Думаю, що я там буду на літургіях, воно мені не допомагає, я там тільки сплю, куняю. Мені треба спеціальна вичитка. Ну і коротше, і обратно він на той сам, потім якийсь хрен шапку зніме, не так надів. Кажу, мені сказали так надіть, кажу, йди нахуй, коротше, бля. Він пішов. В общем, дебіли, вони там бізнес процвітає, на, на нас, на людях заробляють його бабло. Оці попи барбоси нахуй, вони всі барбоси. Їздять на джипах, людям ніхто нічого не допомагає. То був, ото подивіться, кіно «Остров».
Там є, був монах, який помагав бесів виганять, людей грошей не брав, ото й і ще й попів наказував. Да, палив їм келію, рвав їм чоботи, бо, каже, там саме більше гріхів у чоботях. І одіяло порвав, бо, бо вони прийшли до нього туди, де він в котельні жив. Подивіться, кіно «Остров». Да, в Ютубі там є. Та й поймете, там монах такий. Ну, правда, він теж мучився скількись год, бо він у свого товариша, як німці були, заставив його вистрілити свого товариша. Через то він мучився, бо це великий гріх убити людину. Ні за що б у німці сказали, та мало що мені сказали, то застрели того офіцера, блядь, що тобі сказав, блядь, а не людину вбивати ні за що, ні про що. Ну йому Бог за це наказав. Я просто поми, поми, поїхав, щоб мені помогли його вигнати. А вони кажуть, семидесятниця в зв'язку з строгим постом. Так яку я хуя вісім год приїжджаю, і ніхто не брався. Тут є людина, жінка одна, та приїжджала і била хрестом мене й по спині, по ногах, блядь, і зверху сідала на спину. Воно кричало, ричало, вищало. Ну, в неї немає свого, сказати, цілеустремленості, щоб вона часами два. Вона півчаса помучила мене та й все. І хуй воно вийшло, блядь. Потім я в інтернеті знайшов оцих всяких, це вона мені кинула на карти таро, сказала, на вас чорна магія, і стоїть жінка, і ви перейшли якийсь поріг. Жінка та, що я з нею жив, зробила цю порчу, блядь. І оце чиста сила вселилася в мене. Давай вийди, пошов нахуй отсюда. І, короче, блядь, оце воно пиздить, балакає, блядь, розказує, що Бог іде скоро, блядь, последня весна. Оця вся хуйня, короче, оце, що затіялась, війна, ці гріхи, в общем, він мені надоїв, цей дух, блядь. Я, короче, ще в одне місто поїду, не скажу куди, блядь, і все. Во. Ото такі вони, ніхто, і там ще одна жінка писала обз... е, отзыв. Приїхала теж в той пор... я називаю не Почаїв, а Порчаїв, він порчаний. Порчаїв називається, і Очаїв. І там остановила мене поліція в Тернополі. Каже, куди ви поїхали? То ж московський патріарх. Кажу, ну киньте їм туди нахуй бомбу, блядь, прямо в саме подземелля, щоб вони у келію в їхню, щоб вони там трохи гімна понюхали, сука, свого. Мразі йобань. Тут ще й один був, короче, я його другом считав, з бивших монахів. Живе тут нахуй. В нього двойна е, ім'я в нього, Анатолій і... Ага, це як його, блядь, Ігнат. Кажу, де ти хуя цього Ігната приду? А я в монахи мене назвали. Так ти, кажу, чиїсь, блядь, мощі собі хоч присвоїв. То був і святий Ігнат, а ти хто од Рождества? А Анатолій. Ну так ти ж Анатолій, ну не Ігнат же. Підарас теж розбився на машині, ну живий остався. Усі попи йому тут скидалися, всіх своїх синагогів оцих, блядь.
десять тисяч скинули, щоб його на ноги поставити. Розбився машина іномарки. Тоже приїжджав, мені помагав виганять. Каже, отут уже заболіло. Півчаса почитав молитву, уже, каже, калдик у мене заболів. Давай лучше в телефон, каже, погуляємося. Козьол, нахуй, підарас, вони всі підараси, вафлісти, нахуй. Он зайдіть в ютуб, це католики ці, блядь, педофіли, нахуй, ді- ма- мальчиків там щось насилують, короче, всі вони от сатани, оці всі попи, підараси. Надо шукати істину, блядь, щоб його вигнали. Я не можу сам собі його вигнати, тому що воно впирається. Надо, щоб друга людина мені помогала. А хтось каже, що я водку п'ю, щоб ти, сука, підар, сам її пив, через жопу заливав, блядь. Потому що я намучений, в мене лице виглядить як в алкоголіка, блядь. Поняли, я вам об'ясняю популярно, блядь. Дебіли ви нахуй, барани. Понятно? Хто ще таке мені напише, я його прокляну нахуй. І до нього сатана прийде по його душу, блядь. Якби у вас був оцей дух, ви через п'ять минут повісилися б, да, ребятушечки, понятно, блядь? І все. Ніхто мені не поміг, блядь. А в нашій церкві я пішов, вони на мене поліцію визвали, нахуй, з автоматами, блядь. Давайте виходьте, кажу, я прийшов по помощь. А вони ніхуя, блядь, вас сказав отсюда нахуй. Ото такі підари, нахуй, служники сатани, блядь. Що поліція, що оці всі попи служать, вони попи. Батюшка це той, що служить істину і правду і людям помагає. І за святе гроші не бере, і Бога за гроші не продає, ікони, хрести і все остальне. Понятно? Ви їх с- содержуєте за свої кармани, а потім нашим салом та по наших губах вони трапезу роблять раз у рік, нахуй. Понятно? Вони повинні ходити на роботу, заробляти гроші і на тих грошах обустроюють свої ці церкви, понятно? А не продавати Ісуса за гроші, ка це святі ікони, яке воно хує святе, якщо воно продажне, блядь. Ісус я сказав. Да. Горе вам, книжники и фарисеи, камня на камне не будет в ваших синагогах, блядь. Ото так. І все. А Бог сказав, я вам безплатно дав, безплатно і давайте. Хуй вони що дають безплатно, бо вони на цьому бізнес поставили, в них там якісь владики, підарлики, нахуй. Коротше, пішли вони всі нахуй в пекло, оці попи їбані. Тоді вони називалися при Ісус книжники, фарисеї. І все. Я сужу, бо я на це маю право, я б сказав правду в глаза. <coughs> Бо мені треба помогти в першу очередь. Що проста жінка, блядь, що корови держить, блядь, прийшла і та помогла. Нема в неї такої сили, щоб вигнати його, понімаєте? Да. І, коротше, це мені треба ще раз десь поїхати, ну, хуй я скажу куди. Да. Ото так. Називається у ту, туди. Зігзагами, коротше, та й все. Ніхто мене не знайде, де я куди поїхав. Да, це ще один шанс у мене є. Да. Іди в пекло, сатана.
Пошел нахуй отсюда, блядь, демон ёбаний. Ото бачите, яке життя, в мене життя закрите. І ці всі гадалки, ну ці, що на карти Таро, сказали, зробила жінка, та що, що ти з нею жив, розвівся. А вона мені пиздить, що вона не, не делала это, то курвочки мені поделала. Какие курвочки? Вона приїжджала, порчу підкинула і уїхала, і взяв руками, і воно ото вселилося. Да. Ну, воно скоро буде виселятися, буде про проводи цих духів нахуй, коротше, бо вони мені вже на... Вони життя закривають, вони управляють життями нашими, вони дають життя. У мене не роботи ніхуя немає. Але це в мене, да, як в алкоголіка, ну як хто так скаже, що я водку п'ю, якби я сказав, водку пив, да, я можу випити, коли душі угодно. Три чарки я можу випити, понятно? Якби у вас сидів такий дух, у вас би їбало було, а не морда, понятно? Їбальник був би, побитий би був, понятно? Бо ще на мене й люди нападають, ні за що, не про що, понятно? Їбало було б набите у вас. Да. Коротше, все, auf Wiedersehen. Бо ви мені вже всі надоїли, нема помощі, пішли ви всі в пекло нахуй.